Всім привіт, з вами In Crypto. В цьому відео ми з вами швидко поговоримо про Bybit launchpool, взагалі чому зараз це гем і так далі. Почнемо з того, що таке launchpool. Це акція, яка проходить кілька разів в місяць. Її суть полягає в тому, що ми тримаємо наші U S D T на біржі, і за це ми отримаємо токени різних проєктів. Зазвичай їх проходить два-три в місяць, але цього разу сталося щось дуже неймовірне, і їх проходить три одночасно. Є ліміти на аккаунти. Мінімально ми можемо закинути сто баксів, максимально дві тисячі. Звичайно, ваша нагорода залежить від того, скільки грошей ви закинете. На всякий випадок уточню, ваші гроші ніяк не блокуються, ви можете в будь-який момент їх вивести і так далі. До прикладу, тиждень тому проходило три лаунчпула одночасно. Я заніс кожен launchpool по дві тисячі доларів. Тобто я зробив три аккаунта, на кожен заніс по три тисячі доларів, таким чином я інвестував вісімнадцять тисяч. Sorry, у відео трохи оговорився, я заніс на кожен аккаунт по шість тисяч доларів. Тобто було три лаунчпули, я заніс на кожен по дві, таким чином на кожен аккаунт мене вийшло по шість тисяч, і загалом вісімнадцять. П'ять днів мої гроші просто лежали на рахунку. Давайте розкажу, як взагалі в ньому прийняти участь. Ми заходимо на біржу, в пошуку шукаємо launchpool і просто вказуємо суму, за яку хочемо зайти, і нажимаємо, що ми з цим погоджуємося. Так от, як бачите, на цьому аккаунті було шість тисяч доларів. Через п'ять днів на ньому вже шість тисяч шістдесят. Дуже важливий момент, якщо ви збираєтесь робити свою ферму під лаунчпули або взагалі інші промки на Bybit, це мати якісні проксі. Особисто я купую проксі на сервісі Proxy точка co. Там вони завжди якісні і в мене ніколи не було ніяких нюансів з ними. За промокодом InCrypto десять ви отримаєте приємну знижку, тому рекомендую вам їх придбати і ніколи не бути бритими на промках. Особисто маю друзів, які вирішили зекономити на проксі, в результаті вони просто втратили свої кошти і не отримали ніякі нагороди. Тому ніколи не забувайте про якісні проксі і обов'язково їх купуйте. Я заганяв на цю промку три аккаунта, таким чином я на абсолютному пасиві заробив сто вісімдесят доларів, нічого не роблячи, але є ще деякі моменти. Зараз на Bybit часто проходить акція, так звані голосування. Суть полягає в тому, що ми повинні просто дати голоси за якийсь проект і за це ми теж отримуємо токени. Під час тих лаунчпулів проходило два різних голосування. Таким чином ми ще могли отримати орієнтовно по п'ять доларів на кожен аккаунт. З одної сторони це дрібниця, але це відбиває затрати на комісії і так далі, тому не рекомендую їх пропускати. Суть цього відео в тому, що якщо у вас є вільні U S D T, я думаю, взагалі немає сенсу їх просто тримати і ніяк не задіювати. Ці лаунчпули проходять кожного місяця і можна спокійно робити два-три відсотки до депозиту. Навіть якщо у вас є всього дві тисячі доларів, це вже хороша можливість, щоб просто розпочати і потихеньку збільшувати свій депозит. Я особисто знаю людей, які мають ферми на сто плюс тисяч доларів з цих лаунчпулів і спокійно витягують місяць п'ять-сім тисяч, нічого не роблячи. Тому обов'язково рекомендую всім придивитися до лаунчпулів і приймати в них участь. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за підписку на канал та лайк. Приєднуйтесь в мій телеграм-канал, там буде вся свіжа інформація. Дякую за перегляд.